Добрий день, мене звати Діма Макагон, і це диванна експертиза. Як завжди, щонеділі ми з вами зустрічаємось, щоб говорити новини та події за тиждень, і я вам буду вдячний, якщо ви цю роботу підтримаєте лайками, підписками та коментарями. Найбільша атака дронів. Росія застосувала по Україні 805 БПЛА. Дійсно, рекорд на даний момент. Варто відзначити, що щоб досягти цього рекорду, все ж таки Росія робила певну перерву, майже місяць, все ж таки атаки були менш потужні, і ось зараз знову-таки потужні, 805 ударних БПЛА. Тут ще варто відзначити, що застосовували ще крилаті ракети «Іскандер-К», всього 9 штук, та 4 балістичні «Іскандер-М». Тобто використовувались поки що засоби, які запускались з землі. Відповідно, ми розуміємо, що якби до цієї атаки додались ще бомбардувальники стратегічні, там ті самі Ту-95, які використовували ракети Х-101, то, можливо, б вже і досягли тисячі. Але, скоріш за всього, що буде чередування, що після цього удару з наземних пускових ось буде наступна атака з застосуванням бомбардувальників. Ну і ми знаємо, що все ж таки там певні проблеми з бомбардувальниками після операції «Павутина» є. Ще цікаво по цій атаці, що вперше було здійснено ураження центру Києва, так би мовити, центру прийняття рішень, а саме будівлі Кабміну. Росіяни там радіють, ура, ми б'ємо по центру прийняття рішень. Я сумніваюся, що там вночі приймалися якісь рішення. Взагалі виглядає таке, як випадковий удар або навіть там падіння уламків, тому що потужність чи сила ушкоджень не така значна. Щодо протидії, всього відзначається, що 747 БПЛА вдалося перехопити, а також 4 крилаті ракети «Іскандер-К», а от відповідно з 9 запущених, тобто 5 не вдалося, і було ще запущено 4 балістичні ракети, і ось інформації щодо їх перехоплення немає. Доволі тривожна новина. Росіяни ударили по мосту через Дніпро у Кременчуці. Є відео влучання шахеда, ну, по звуку виглядає, що це шахед, і вже є фото наслідків ураження. Є пошкодження металевих конструкцій цього мосту, це залізничний міст через Дніпро, тобто важлива складова нашої логістики, в тому числі військової логістики, тому що ми розуміємо, що постачання відбувається переважно за допомогою залізниці. І Дніпро – це якраз таки вузьке таке місце, мостів хоч і Немало, можна сказати, але все ж таки не так багато, як хотілося би. І як вже відомо, що зупинений рух по цьому мосту на певний час, ну, зрозуміло, ми бачимо пошкодження, є перебиті металеві конструкції мосту, хоч вони незначні, тобто, звичайно, зруйнувати міст таким ударом неможливо, але ось пошкодити, зупинити рух, принаймні на час, поки там проведуть якісь обстеження, оцінку, це можливо. І я хочу сказати, що дійсно тривожна історія. Я по роботі вже бачу, що росіяни шахедами дійсно доволі влучно влучають, і характер руйнувань от металевих конструкцій, він всюди схожий, можливо, якісь особливі бойові частини застосовують. І якщо ми згадаємо в 22-му році, коли умовно відмовились від того, щоб бити ракетами, там, дронами по мостам, бачили, як росіяни били дуже багато по мосту Затоці. Ну, звичайно, їм вдалося його суттєво пошкодити, але на це було витрачено багато ресурсів, і схоже, що вони зрозуміли, що так перебити всі мости через Дніпро не вийде. І ми били дуже багато в той же час по Антонівському мосту бетонному в Херсоні, нагадаю. Теж дуже важко нам його було перебити. Я не знаю, скільки там ракет знадобилося, але, ну, звичайно, логістику вдалося перебити, але на це пішло дуже багато ресурсу, і зрозуміло, щоб так вибити всі мости через Дніпро, ну, ніяких ресурсів не вистачить. Але ось зараз, коли росіяни налагодили шахеди, це може бути доволі тривожно, тому що отаким от ударом шахеду можна вибити на певний час, там, на обстеження це дні, на ремонт це вже мінімум тижні будуть іти, і міст не буде використовуватись, і, скажімо так, вартість такого удару, вона не співставна з тою шкодою, яку спричинить, крім того, що відновлення ремонту, а просто що зупиняється логістика по цьому мосту. І тут історія, що дійсно металеві мости, вони більш вразливі, тому якщо точно по ним влучати, це важливий момент, саме точність влучання, тому що ті самі ракети, як показує практика, вони менш точні, ніж дрони. Можливо, дрони все ж таки наводяться безпосередньо з візуальним спостереженням, тобто, ну, ми знаємо, що використовуються на дронах ті самі сім-карти українські, можливо, ось за допомогою цього вони бачать картинку і таким чином влучають безпосередньо в металеву конструкцію, тому що ракети бачили багато неодноразово, як вони летіли повз. Дійсно, влучити в ці все ж таки відносно тонкі металеві конструкції важко. А дрону легше, плюс у нього, в принципі, ще й крила побільші, простіше, схоже, зачепитись, і ось ми бачимо наслідки перебивання цих металевих конструкцій. І якщо росіяни зрозуміють, що їх влаштовує цей ефект, вони його можуть масштабувати, і тоді буде нам складно. Щодо бетонних мостів, їм навряд чи щось буде від удару шахедів, а от металеві з металевих конструкцій, а залізничні мости переважно у нас ідуть з металевих конструкцій, там може бути доволі неприємно, тож, мабуть, вже час щось з цим робити, крім підсилювати ППО над мостами. Схоже, можливо, потрібно вже робити умовні сітки навколо цих мостів, ліпити, так би мовити, мангали, тому що без них може бути доволі складно. Ну і наші удари. Продовжується кампанія по вибиванню російської паливної інфраструктури. Знову на цьому тижні атаки по НПЗ. Відомо, в Брянській області атака, в Краснодарському краї. Ну, тобто мінімум два на цьому тижні, три. З цікавого, повторна атака по одному з найбільших НПЗ Рязанському. І що важливо, що це вже повторна атака саме цього НПЗ. До цього була в серпні на початку. Зараз вони, схоже, там щось підремонтували і знову получіть і розпишитесь, як то кажуть, новенький ударчик. І схоже, що це вже тенденція. Дрони дійсно набагато дешевші, ніж шкоди вони наносять. І ми масштабували виробництво, тому ось, ну, готуйтесь до такої стабільної історії, стабільного враження. Знову ж таки, вразили комплекс нафтопроводу «Дружба», по якому йде поставки нафти, в тому числі у Білорусь. А тут цікаво, що з Білорусі на Мозирський НПЗ, там вони нафту переробляють і поставляють назад паливо на Росію, тому що у Росії проблеми. Тому тут історія ще й така, що знову ж таки б'є і по Білорусі, і по Росії з нестачею палива. Дійсно, це ми бачимо, як вже впливає, ми бачимо вже купу відео з того, що на певних заправках є проблеми. Що цікаво, проблеми вони відбуваються там в всіляких віддалених місцях або там, де ускладнена логістика, той самий Донбас, там вона дорожча логістика, відповідно, те, що я казав, що коли у тебе є регуляція цін і ти НПЗ, тобі пофіг, де продати, от у тебе є там 1000 тонн палива. І якщо ти його можеш продати десь в радіусі 50 кілометрів від НПЗ, ти його продаєш там. Нащо тобі вести його від НПЗ кудись, де дорога логістика, якщо ти його все одно там продаси за ту саму ціну? Риночок би порішав цю історію. Тобто там, куди важко було б вести, тоді б там виросла ціна і туди б почали вести, і отак би трошки ситуація нормалізувалась.
А так, оскільки у них є встановлені ціни на паливо, і у росіяни, російська влада стоїть перед таким певним вибором. Чи то їм залишати все як є, і тоді російське народонаселення буде незадоволене тим, що нема палива, чи відпустити ціни, і тоді буде певний баланс, але тоді російський народ буде незадоволений тим, що ціни відпущені, вони високі, а ми ж там країна така потужна, з нафтою, всі діла, чого у нас дорогий бензин, будуть задавати питання росіяни своїй владі. Тож, ну, схоже, поки що вони все ж таки сподіваються зберегти ціни на паливо, сподіваються там налагодити, полагодити ці всі НПЗшки, там заборонити імпорт, може там їм, я не знаю, почне Казахстан вже паливо продавати, побачимо. Ну, в будь-якому разі для нас це вигідно, по-перше, потрошечки розкачує лодочку, там у них теж всередині незадоволені все більше СВОшки будуть. По-друге, менше грошей у них, менше, відповідно, грошей на фінансування армії і менше спроможностей. Тому це дуже гарна стратегія, гарно, що нам ніхто не заважає зараз це проводити, як рік тому. Це все ж таки, я не люблю Трампа, але тут варто відзначити, що Байден в тому році, в минулому році помилився щодо того, щоб заборонити нам ці удари по НПЗ. Мабуть, якби ми тоді почали і не зупинялись, ситуація була б занадто краще. Україна відповідатиме РФ на удари по енергетиці. Терпіти в темряві ми не будемо. Про це сказав Зеленський. Ну, чому він це сказав? Тому що там росіяни почали казати про те, що ось зараз ми там будемо бити по енергетиці, ось у серпні Росія вже відновила обстріли енергетичних об'єктів. Путін публічно заявив, що такі атаки триватимуть, і закликав свого партнера прем'єра Словаччини перекрити постачання газу та електроенергії. Ну і тут історія в тому, що взагалі зараз російські атаки по енергетиці можуть їм дійсно коштувати дорого. Ми бачимо, що відбувається з паливною інфраструктурою, і зрозуміло, що у України вже достатньо спроможностей, щоб у відповідь бити по енергетичній спроможності, по підстанціям. Там не потрібно щось потужне, достатньо теж дронів, щоб вони влучали. І це теж призведе до значної кризи. Я не кажу, що нам буде легко, нам не легко, звичайно. Але варто відзначити, що ми краще готові, ніж росіяни. Ми вже там закупились певними засобами. У нас краще розвинута децентралізація, що теж насправді важливо. Ті самі маленькі всілякі електростанції, СЕС невеличкі, там домові господарства, ніж в Росії. І у нас все ж таки є Європа, яка нам буде допомагати, яка нам буде раптом що все ж таки постачати електроенергію.
У Росії всього цього немає, і їм буде дійсно важче. Так, у нас немає таких спроможностей, ну, принаймні поки що ми їх сильно так не бачили по потужним ракетам, яким можна прям електростанції знищувати, як це робили росіяни. Так, є представлені Фламінго, там представлені ті самі Нептуни, але ну, поки що в дії ми не бачили, щоб вони так масово могли б завдавати ударів, як це роблять російські Іскандери, російські Х-101 чи Х-22. Ми розуміємо, що до масштабування ще схоже, що доволі далеко. Проте, в будь-якому разі, навіть з тими спроможностями, що вже є зараз у нас, росіянам буде боляче. Відповідь буде болюча. І тут навіть цікаво, чи наважаться дійсно росіяни на атаку енергетики. В Китаї прийшов парад перемоги. Ну і цей парад перемоги – це демонстрація сили Китаю. Китай зазіхає на вже не регіональне лідерство, а на світове. І, звичайно, цей парад, він передусім направлений на Захід, на Сполучені Штати Америки. І на цьому параді дійсно Китай показав свою могутність, показав військову техніку сучасну, сучасні танки, сучасні бойові машини піхоти, лазерне озброєння, літаки п'ятого покоління і купу-купу всіляких ракет балістичних, протикорабельних, стратегічного ядерного озброєння, потужних ракет, які здатні облетіти земну кулю. Ну, тобто це, знову ж таки, куди б це вони летіли через всю земну кулю, ну, очевидно, що це все направлено на Сполучені Штати Америки, ну, які беззубо, ми бачимо, зараз взагалі відповідають, там, що там, перейменування якесь зробить. Ну, дуже, дуже потужно, потужна потужність з боку Трампа, звичайно. Ну, ми бачимо, як дійсно диктатори бачать, що їм нічого за свої агресії нема. Ну, вже відкрито відзначається, що там от готується дійсно війна проти Тайваню, і переписування історії ми бачимо, яке відбувається. Китай заявляє, що він там переміг у Другій світовій, він там перший, типу, почав воювати, і такий весь класний, потужний. Ну, де був би Китай, як, в принципі, Росія, Радянський Союз, без Сполучених Штатів? Всі розуміють, що ну, Японію здолав не Китай, а Сполучені Штати Америки. Ну і якщо казати про комуністичний Китай, то там взагалі він потужність свою набрав тільки після втручання СРСР, після того, як СРСР закінчила війну на Заході, де був взятий Берлін, тільки після перекидання своїх військ, після початку війни з Японією, тоді вже там СРСР почав надавати зброю комуністам в Китаї. Звичайно, до цього якраз таки Тайвань більше насправді має право на цю перемогу у Другій світовій війні, ніж комуністичні китайці. Якщо ж про це казати. Ну, але переписання історії диктаторами, ми бачимо, це справа, в принципі, розповсюджена. Те саме робить Росія, ну, зараз це робить Китай. Черпають звідти певну легітимність. Ну, тут історія в тому, що був у нас світовий західний лідер, демократія, яку захищав якісь певні цінності. І зараз Трампушка ретірувався, переіменуваннями там займається, ще якоюсь фігньою. Ну, а диктатори набирають сили. Морська авіація знищила російський катер на Херсонщині. І це вже друге за місяць відео роботи Байрактара. Певний час десь зник Байрактарчик, який ми всі так любимо. І ось знову все ж таки з'являються кадри, як він б'є по російській техніці, по російським окупантам. Переважно ми це з вами бачимо на півдні. Що цікаво, що це, схоже, стало можливим за рахунок знищення російського ППО. Ми бачили, дійсно, там щільненько так пішло вирубання ППО. Ну і схоже, що там дійсно якесь віконце з'явилось і почав працювати Байрактар. Що нам показує, що якби вдалося десь на певній ділянці фронту вирубити ППО, заволодіти повітрям, і там би, звичайно, було б дуже тяжко росіянам, якби на тій ділянці там кружляли байрактари собі спокійнесенько, наша авіація все винищувала б. Це просто показує, що потрібно для перемоги. Але, ну, треба відзначити, що ні у росіян немає змоги заволодіти перевагою у повітрі, ні у нас. США тестують Апачі проти дронів. Ну, в цілому ми розуміємо, що дійсно вертоліти непогано справляються з боротьбою з дронами. Тут американці випробовують Апачі проти іранських шахедів, якими ті атакують Ізраїль. Ізраїль теж їх використовує. В цілому доволі непогано, швидкість співставна, легко збивати. Американці використовують для цього ракетне озброєння вертольотів, але тут варто відзначити, що в Україні є свій досвід, де чувак з кулеметом на радянському Мі-8 лупашить по цим шахедам собі спокійнесенько збиває, теж доволі ефективно і значно дешевше, ніж ракетне озброєння Апачі. Але все ж таки, мабуть, з ракети більш безпечно, тому що з вертольоту, ми розуміємо, що є певний ризик осколків, все ж таки дальність кулемету, вона трошки менше, ніж дальність ракетного озброєння Apache. Також ми бачимо, що наші Мі-24 вже гарматою працювали по безпілотникам. Ну і варто відзначити, що росіяни теж проти безпілотників використовують ті самі свої гелікоптери, там ті самі Мі-28. Ми бачимо, що використовуються, бачили прикольну історію там десь на Росії під Москвою, де їх вертольот боровся з безпілотником, і наземні сили лупашили по цьому вертольоту, думаючи, що то безпілотник. Ну, там, на жаль, обійшлося без жертв, ну, але інцидент був цікавий. І переходимо до підрахунку втрат техніки. Нагадую, що рахуємо ми по блогу Oryx. І у нас спад продовжується. Починаємо з Росії. На минулому тижні було 22 633, на цьому тижні 22 672, плюс 39 одиниць техніки за тиждень. Танки плюс 2, всього 4114, бронемашини плюс 4, всього 2232, БМП плюс 8, всього 6104, БТР плюс 1, всього 6681. Бачимо, мало росіяни використовують техніки, там невеличкі, якщо і є, то там колони ми бачили на цьому тижні, здається, дві, якраз на Покровському напрямку, де прикинули росіяни сили. Вони там були знищені, але переважно там використовувалась навіть не бронетехніка, а всілякі легковушки. Ну так, при підтримці бронетехніки, але все ж таки більше легкової. І переходимо до українських втрат. На минулому тижні було 9690, на цьому тижні 9728, плюс 38 проти 39, ну, один до одного, ну хоча б тенденція трошечки змінилась, бо до цього було у нас більше втрати. Танки плюс 4, всього 1260, бронемашини 0, всього 484, БМП плюс 3, всього 1441 і БТР плюс 7, всього 1081. Такі от новини на цьому тижні. Дякую за перегляд. Я, мабуть, ще разочок спробую формат окремого випуску ситуації на фронтах. Подивимось, по минулий я там трошки запоров з якістю, вийшло перевипустити два. Все ж таки пишіть, як вам такий формат. Мені він легше в плані випуску відео, в плані монтажу. Ну, але, звичайно, тут ви головні, якщо вам зручніше все в одному дивитись, будемо робити все в одному. Дякую за перегляд. Слава Україні! Слава ЗСУ! Пока!